Привіт. Medelin! Так, мама. Що ти робиш? Читаю казкову історію. А що? Та ні, нічого, просто питала. Добре, мама. Папа, ви мене відволікаєте. Добре. Як щось, кажи. Угу. Medelin. Так, мама. А що ти робиш? Читаю, як правильно правити королівство. А, добре, молодець, читай далі. Угу. Хто там? Це я, твоя мама. Добре, мама, зараз війдеш. Все, мама, можеш заходити. Добре, заходжу. Сідай. О, ні-ні-ні, дякую, не треба. До тебе тут гості прийшли. Так? Хто ж? Зараз подивишся. Привіт, Medelin. О, привіт, Меді. Сідай. Угу. Що робиш? Нічого, ось читаю, ти вже прочитала? А нам нічого не було читати. То нічого, я читаю наперед. Так, але ж у нас канікули. То нічого. Ти там писала мені в контакті, що підеш зі мною зараз прогуляєшся. То що ж, ходімо? Добре, ходімо. Мам! Що, доню? Я тут піду прогуляюся з Меді. Добре, добре, йди. А ти вже прочитала? Так, мама. Угу, іди. Мама, я вже є. Добре, добре, будеш їсти. Ні, не хочу. Добре, іди. Фух, нарешті та прогулка закінчилася, і я можу собі посидіти.
Ой, щось мене очі болять. Мам! Що, доню? Ходи сюди, будь ласка. Добре, вже йду. Що таке, доню? Мене очі болять. То ходи до лікаря. Угу. Мама, я піду сама, ти будь тут. Добре. Що лікар казав? Він сказав, щоб я поменше сиділа за комп'ютером, тому що якщо я буду ще сидіти місяць, буду довго сидіти за комп'ютером, в мене пропаде зір. І більше він нічого не сказав? Ні. Діти, поменше сидіть в комп'ютері, ноутбуці, планшетах і телефонах. Краще підіть і пограйтеся з друзями чи допоможіть батькам. Па-па!